Вітаю! Важливу роль у підготовці до НМТ відіграє психологічна готовність. Саме від вашого самопочуття, установок, налаштування залежить результат. Пам'ятайте, ви протягом 2-3 років готувалися до НМТ, можливо, хтось лише кілька місяців присвятив цьому питанню увагу, але ви готувалися, і зараз час лише повторити в пришвидшеному темпі все, щоб нагадати, створюйте якісь асоціативні картинки, схеми. І головне – піти спокійно, впевнено і продемонструвати свої знання на НМТ. А зараз поставте собі запитання, навіщо вам складати НМТ? Може бути варіант для того, щоб вступити до закладу вищої освіти, для того, щоб професійно розвиватися, для того, щоб в майбутньому отримати високооплачувану роботу. Але якщо у вас виникають такі думки, бо так сказали батьки, бо я не можу підвести вчителів, усі складають і я зроблю, подумайте, чи потрібно вам взагалі це робити? Звичайно, на мою думку, все-таки ви повинні спробувати, так? І який би шлях ви далі не обирали, ви повинні пройти це. Результати НМТ, причому будуть дійсні протягом кількох років. А зараз пропоную написати 3 позитивні моменти складання НМТ. Для того, щоб ви полюбили НМТ, для того, щоб отримати позитивний результат, треба полюбити ту справу, якою ви займаєтесь. Отож, це може бути спосіб довести, що я зможу це зробити. Це перевірка, наскільки добре я знаю українську мову, чого я навчилася протягом 11 років. Це перепустка до вищої освіти. Це мої варіанти, у вас можуть бути інші. Відповіді пишіть у коментарях. Виконайте тепер таку вправу. НМТ та це всього-навсього і напишіть 7 пунктів. Це всього-навсього, наприклад, 3 години перевірки знань, умінь, навичок. Це всього-навсього один день в моєму житті, а після нього буде наступний. Це всього-навсього такий спосіб самоствердитись, перевірити себе і рухатися далі. Тощо. Але все-таки спробуйте 7 пунктів, написати можете навіть більше. Це допоможе вам віднайти спокій. А зараз пропоную налаштувати себе на позитив. Повторіть, будь ласка, про себе 5 фраз і продовжіть їх. Обов'язково повторюйте першу частину, виділену синім кольором. Я успішно складу НМТ, тому що... І далі має бути ваш варіант продовження. Я успішно складу НМТ, навіть якщо. І я успішно складу НМТ, незважаючи на...
Я успішно складу НМТ завдяки, я успішно складу НМТ, тому що вірю. І разом з тим ви можете, дивлячись на ці речення, повторити види речень, особливо складнопідрядного обставинного, але тут є одне і нескладнопідрядне, подумайте, яке. Та чию підтримку ви б хотіли б отримати в підготовці до НМТ? Друзів, учителів, психологів, класних керівників, родичів, батьків. Чи, можливо, ви хочете звернутися до інтернету? А можливо, ваше бажання потрібно реалізувати, так? Зверніться за допомогою. А тепер подумайте, які фактори найбільш негативно впливають на вашу свідомість. Що негативно впливає на підготовку до НМТ? Страх, негативне самонавіювання, емоційна нестабільність, відсутність мрії, невміння систематизувати свої знання, вміння, недостатня підготовка, невпевненість, небажання навчатися, розвиватися, дезадаптивність. А тепер подумайте, що позитивно впливає на підготовку до НМТ, що вас надихає, що допомагає повірити в позитивний результат. Упевненість, цілеспрямованість, навчальна мотивація, високий рівень розвитку пам'яті, уваги, мислення, досвід, навички самоорганізації, емоційна стабільність, працездатність, мобільність, адекватна самооцінка, адаптивність до нових умов, розуміння важливості НМТ. Я впевнена, що все у вас обов'язково вийде. Вірте в це, формулюйте позитивні афірмації. Наприклад, я молодець, я зробила все можливе для того, щоб отримати високий результат на НМТ. Моя мрія обов'язково здійсниться. Мрію про 200 балів на НМТ з кожної дисципліни, але якщо й будуть помилки, то це нічого страшного, адже помилок припускається будь-хто з нас, і діти, і дорослі. А зараз пропоную уявити себе зіркою. Уявіть, що ви склали всі три блоки НМТ на максимальну кількість балів. Жодної помилки. Ви стали відомими, у вас беруть інтерв'ю. Продовжіть речення. Після НМТ я зрозумів, зрозуміла, що... І от оцей той момент, коли ви відчуєте полегшення, от що б ви потім сказали? Це вам зараз дуже допоможе перед складанням НМТ. А коли ви його складете, то ви теж можете повторити цю вправу. А зараз пропоную похвалити себе. Виберіть один із трьох варіантів і повторюйте ці фрази вголос. Можете перед дзеркалом це зробити. Ці формули самонавіювання допоможуть вам повірити в свої можливості, полюбити себе, оцінити те, що ви зробили. Наприклад, я молодець, я на правильному шляху, у мене чудово виходить виконувати тестові завдання. Зусилля, які я приклала, дали свій результат. Інший варіант. Я задоволена своєю роботою, я була активною на заняттях, багато часу приділяла повторенню, систематизації вивченого. Я виконала понад 500 тестів, це немало, я пишаюся собою. Третій варіант.
Я зробила багато кроків у підготовці до НМТ. Склала план підготовки до іспиту, щодня виокремлювала час на вивчення української мови, створила інтелект-карти до всіх розділів мовознавства, написала кольоровий конспект, виконала сотні паперових та онлайн-тестів. Я пишаюся собою та задоволена співпрацею з учителем. Я впевнена, що у вас усе обов'язково вийде і ви отримаєте свої омріяні бали на НМТ. Головне, не переживайте, хоча переживання у вас будуть, і це нормально. Просто думайте про позитивний результат. Вірте в успіх, і це вам допоможе. З вами була я, Тетяна Бутурлим, і Освітній центр «Школа успіху». До зустрічі!